В день народження міста подарунки отримали діти. Для мешканців 13-го округу ранок суботи розпочався з музики та веселощів. За адресою Шевченка, 6 відкрили дитячий майданчик.
Про цей дитячий майданчик, мабуть, вже років два йшла мова. Ваш депутат Валерій Петрович Ксьонзенко постійно, як кажуть, насідав на мене, на Миколу Петровича, на виконавчий комітет, коли буде дитячий майданчик.
Ще минулого року на цьому місці мав з'явитися дитячий майданчик, але через те, що державне казначейство не проводило платежі, мешканцям довелося почекати. Але все ж таки вдалося домовитися з міськими підприємцями, які виготовили обладнання в борг.
Щоб дійсно і батьки, і діти отримували тільки насолоду. Тому я вас всіх вітаю з цим святом, всім хочу подякувати за терпіння. Саме головне, щоб ви тут отримували дійсно задоволення, не травмувалися і берегли цей майданчик.
Обладнання виконано якісно та має відповідні сертифікати. Виробники попіклувалися про те, щоб воно було безпечним для малечі, адже в середньому діти проводять по 2 години на день на ігровому майданчику.
Розкажи, як тобі цей майданчик?
Нравится.
А що найбільше?
Оці рукоходи.
Будеш займатися на них?
Угу.
А де ти раніше гралася?
Раніше отам.
А там як тобі той майданчик, краще, ніж цей?
Ні.
А який краще?
Оцей.
А чому?
Бо він дуже красивий.
Майданчик подобається?
Да.
А що найбільше подобається?
Горка і цей весь майданчик.
В першу чергу хочеться дуже-дуже подякувати нашій міській раді в особі Анатолія Соловйовича, нашому депутатському корпусу, нашому начальнику ГРЕО, який дуже турбувався, щоб ми швиденько все встигли. За ту турботу, яку проявили вони до нас, до наших дітей, за те, що вони в такий тяжкий час віднайшли кошти для того, щоб нашим дітям зробити радість.
Такий же майданчик встановили і на вулиці Глібова, 1. Кожен з них коштує по 40 тисяч гривень. Хоч грошей і немає, але робота в місті повинна продовжуватися, а особливо та, що приносить радість дітям.
Вы видите, что город меняется, независимо от того, война, разруха, все-таки находит городская власть возможности менять город, делать так, чтобы и улицы были красивее, и дворы были красивее. Я думаю, что и дальше это будет, и будет меняться, и здесь еще будет благоустройство делаться, и трава, и стоянки, и так далее. Но на все надо деньги, деньги, время и время.
Депутат міської ради Валерій Ксьонзенко привітав усіх бориспільців зі святом, а для малюків приготував солодкі подарунки. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».